Коли Ісус сидів на Оливній горі, до нього підійшли учні, кажучи: "Скажи нам, коли це буде, і яка ознака Твого приходу та кінця віку?" У відповідь Ісус сказав їм: "Стережіться, щоби хтось вас не ввів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи: Я Христос, і багатьох зведуть. Ви почуєте про війни і про чутки воєнні, глядіть, не жахайтеся, бо має так статися, але це ще не кінець. Бо повстане народ проти народу, і царство піде на царство, і буде голод, і пошесті, і землетруси в різних місцях, та це все лише початок страждань. Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і зненавидять вас усі народи через моє ім'я. І повстануть численні лжепророки і зведуть багатьох. А той, хто вистоїть до кінця, буде спасенний. І ця Євангелія царства буде проповідуватися по всьому світі, на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець."